Спочатку знімаємо старі струни. Для цього треба опустити кілки. Я буду використовувати ось такий інструмент, ключ для намотування струн. В принципі, можна обійтись і без нього, можна робити все пальцями, але так буде довше. Я починаю з шостої струни, опускаю її так, щоб можна було повністю зняти струну з кілка. Те саме робимо з рештою струн. З кілків струни зняли, тепер переходимо на брідж. Виймаємо брідж піки, для цього можна використовувати цей ключ, тут є спеціальна канавка. Зачіпляємо брідж пік, піднімаємо і витягуємо струну. Якщо такого ключа під рукою немає, можна використовувати пласкогубці. Знімаємо всі інші струни. Все, гітара знеструнена. Перед тим, як встановлювати нові струни, я рекомендую протерти гітару від пилу у важкодоступних місцях. Конкретно над верхнім порогом та над бріджем. Також я очищаю струни від нальоту. Для цього використовую шматок звичайної кухонної губки для посуду. І додатково протираю гриф. Розпаковуємо нові струни. Конкретно в цьому комплекті струни об'єднані так: перша і друга, третя і четверта, п'ята і шоста. Я розрізняю їх на око по товщині. Або можна зробити це по кольорах. Кожна струна на кінці має кільце, кожне кільце має свій колір, на упаковці вказано, який колір має кожна струна. Встановлюємо струни. Я починаю з шостої струни. Виймаємо bridge pick. Він має ось таку канавку. Канавка напрямлена в сторону грифу. Тут один важливий момент. Зараз bridge pick направлений канавкою до вашого екрану, а кільце на струні має бути відносно канавки ось так. Не так. Ставимо струну на своє місце, притискаємо і невеликим зусиллям тягнемо струну в сторону грифу, щоб вона краще зафіксувалася. Тепер пропихаємо струну крізь кілок.
Струна є задовгою, тому я заводжу її за гриф. Це запас, якого вистачить на достатню кількість обертів. Після цього прокручуємо кінець струни під низ струни і загинаємо її зверху. Тепер струна не розмотається, можна спокійно накручувати її на кілок. Підтягуємо доти, доки струна самостійно не буде триматися. Залишок струни я не обрубую, не відрізаю, а відламую. Тоді тут не буде виступати залишок. Будьте уважні, струни накручуються обов'язково від грифу. Перша, друга, третя струна за годинниковою стрілкою, шоста, п'ята, четверта проти годинникової стрілки. Те саме робимо з першою струною. Закріплюємо в брідж, пропихаємо крізь кілок. Старайтеся, щоб струна ось так не виступала, бо нею можна поколотися як голкою. До речі, струни краще встановлювати в ось такому порядку: шоста перша, п'ята четверта, третя друга. Повторюємо все з рештою струн. Все, нові струни встановлені, гітару залишається тільки настроїти. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо це дійсно так, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал, якщо раптом не підписані. Успіхів вам і побачимось в наступних відео.